Вже дзвоник дав нам сигнал, працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, працювати починаємо. Дітки, сьогодні до нас прийшов кур'єр і приніс нам посилку від тітоньки сови. Тут є лист, давайте його прочитаємо. Доброго дня, мої маленькі друзі! На жаль, сьогодні я не можу вийти з вами на зв'язок, але я не забула про наше заняття. Сьогодні ви познайомитесь із новою цифрою. А з якою саме ви дізнаєтесь, коли виконаєте всі завдання, які я вам підготувала. Я сподіваюся, що ви будете кмітливі і легко впораєтесь із кожним завданням. Я бажаю вам успіхів. До нової зустрічі! Перше наше завдання – це каліграфічна хвилинка. А щоб дізнатись, яку ж цифру ми будемо прописувати, необхідно розв'язати віршовану задачку. Були у нашому дворі два горобці, три снігурі. Хто може скласти лік птахам, всім горобцям і снігурам? Вірно, сьогодні ми будемо прописувати цифру 5. Переходимо до наступного завдання, і це математичний диктант. Запиши число наступне за числом 3. Яке число менше 4 на 1? Яке число більше 4 на 2? Запиши сусідів числа 5. Запиши число, що стоїть перед числом 2. Перевірте, чи правильно ви все записали. Дітки, для того, щоб дізнатись, з якою новою цифрою ми сьогодні познайомимось, вам необхідно впізнати казку. Погляньте, які казки зображені на слайді. Вовк і семеро козенят, Квітка семипелюстка, Білосніжка і сім гномів. Що спільного у назвах цих казок? Хто здогадався, з якою цифрою ми сьогодні познайомимось?
А що з'являється на небі після дощику? А скільки кольорів у веселки? Давайте їх порахуємо за порядком. Перший червоний, другий оранжевий, третій жовтий, четвертий зелений, п'ятий блакитний, шостий синій, сьомий фіолетовий. А якими за порядком стоять синій колір, червоний колір? А який за порядком жовтий? До нас сьогодні на урок завітали ще гості. Подивіться, хто це? Вірно, це гноми. Давайте їх порахуємо. Спочатку зліва направо, тепер справа наліво. Кожен з цих чарівних гномів має своє ім'я. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. А на що схожі їх імена? Хто здогадався? Так, це назви днів тижня. Скільки днів у тижні? Правильно, їх 7. Отже, ми з вами сьогодні знайомимось із цифрою 7. Днів у тижні ровно 7. Називаємо усі. Понеділок – перший день, а за ним вівторок йде. Далі середа, четвер. Твердо знають всі тепер. Після п'ятниці – субота, де кінчається робота. Ну а сьомий день який? Та ж, звичайно, вихідний. Розгляньте предмети на слайді. Розгляньте їх уважно і назвіть лише ті, які схожі на нашу цифру 7. Давайте трошечки перепочинемо. Всі піднесли руки раз, на носках стоїть весь клас. Два присіли, руки вниз, на сусіда подивись. Раз і вгору, два і вниз. Будь уважним, не крутись. Будем дружно присідати, щоб ногам роботу дати. Гляньте, ось яка краса! Чи це часом не коса, щоб кролям косить травичку? Цифра 7 ця невеличка, ліній є у ній аж 3. Гарну цифру з них створи.
Цифра 7 складається з трьох елементів – хвилястої горизонтальної лінії, прямої довгої похилої та короткої горизонтальної лінії. Послідовність написання цифри. Починаємо писати цифру трохи нижче від середини верхньої сторони клітинки. Ведемо горизонтальну хвилясту лінію, торкаючись верхньої сторони клітинки до її верхнього правого кута. Не відриваючи руки, пишемо вниз довгу пряму похилу лінію на середину нижньої сторони клітинки. Відриваємо руку і посередині другого елементу, симетрично з двох сторін, проводимо коротку горизонтальну пряму лінію. Увага! Коротку горизонтальну лінію не доводимо до правої сторони клітинки. Давайте розв'яжемо цікаві задачки про наших гномиків. 6 гномиків у сніжки грали. Потім ще один прийшов. Порахуйте, скільки стало гномиків усіх разом. В їдальні гномики сиділи, аж 5 обідати їх прийшло. А згодом двоє ще прибігло. Скільки їх всього було? Після смачного обіду їм захотілось погуляти. Спочатку 3 у сад прибігли, потім ще 4 в ряд. Скільки гномиків в саду гуляло разом на пруду? Хто може сказати, як ви отримали число 7, розв'язуючи ці задачі? Давайте розв'яжемо приклади та, користуючись переставним законом додавання, складемо та розв'яжемо ще 3. А тепер запишіть ці приклади у зошит. Давайте підводити підсумки. З якою цифрою ми з вами познайомились? На що вона схожа? Що ми з вами сьогодні робили на уроці? Що вам найбільше сподобалось?
Виконайте додаткове завдання та перенесіть його у зошит. Дякую за увагу! До наступного уроку! Підписуйтесь на канал, ставте лайки та навчайтесь з задоволенням.